Подивіться, 10 годин помістилося в тінь цієї башти 15 камінців. Потім сонечко буде рухатися, і ми подивимося, скільки камінців залишиться на ту годину, коли ми будемо заходити. Добре? Проведемо експеримент.
І порахуємо, скільки камінців поміститься в твою тінь від твоєї башти. Добре? Матвійчик, ти теж башту робиш? Теж будеш викладати камінчиків? Добре.
Можеш порахувати, скільки камінців помістилося в твою тінь від твоєї башти? Можеш порахувати?
Скільки всього камінців? 17. В тінь від твоєї башти помістилося 17 чарівних камінчиків. Давай напишемо цю цифру. Ну добре, ми порахуємо, скільки в твоїй башті, яка тінь і скільки камінчиків поміщається.
Давай ми заміряємо ось так. Раз, два. Тут ми пишемо цифру 3, да? А тут 10 година. Добре? Все, чудово, зафіксували. Рахуй, скільки камінчиків помістилося.
1, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Скільки камінців? Скільки тепер башта якої висоти? Скільки камінців?
Было 15, стало 12.
Правильно, молодець.
9, 10, 11, 12, 13.
13. Тепер висота 13 камінців, да?
Давай разом, давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.